У Ніжині вулиця носить ім'я героя поліцейського. Він у перші години повномасштабної війни поклав душу і тіло за мирне майбуття України. Полковник поліції Олександр Яцик, інспектор сектору ювенальної превенції Ніжинського районного відділу поліції, загинув двадцять четвертого лютого, охороняючи стратегічно важливий об'єкт. Разом з колегами правоохоронець ніс службу на аеродромі, коли росіяни завдали ракетного удару. Указом президента України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого Олександр Яцик нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Віддаючи шану мужному захиснику, у Ніжині відкрили меморіальну дошку загиблому полковнику поліції. Перейменували одну з вулиць міста на його честь. Вклоняється пам'яті героя і Прилуччина. Трудова діяльність Олександра Анатолійовича правоохоронним органам він віддав двадцять п'ять років, зв'язана з нашим містом. З січня дві тисячі вісімнадцятого по листопад дві тисячі дев'ятнадцятого він очолював Прилуцький відділ поліції. дванадцятого листопада Олександру Яцику виповнилося б сорок вісім. Він назавжди у строю. Герої не вмирають, їм доземний уклін, шана людська.